Останній дзвоник тридцять першого травня пролунав в Житомирському третьому ліцеї для учнів десятих та одинадцятих класів. Цей день став особливим для одинадцятикласників, адже сьогодні вони прощаються зі шкільним життям. Настрої серед випускників різні. Хтось хвилюється, хтось вже думає про іспити, а хтось навпаки радіє.
У нас випала така можливість е, все-таки провести цей останній дзвоник, тому да, хвилюємось.
Через ці тривоги постійно навчання переривалося, але ми дійшли до цього моменту, тому так.
Да, сподіваємось, останній дзвоник буде без всяких тривог і так далі.
Гарно здати Ен Ем Те і вступити туди, куди плануємо.
Дуже радий, дуже радий. Дійство, чекав з першого класу. Слава Богу.
Під час свята останнього дзвоника збирали гроші на рації для воїнів. Впродовж навчального року учні активно долучалися до зборів для різних бригад.
І ваша школа відкликнулась допомогти нашому підрозділу, коли ми виконували бойові завдання під Куп'янськом. Учні одинадцятих, десятих, дев'ятих класів нам допомогли. Дуже здорово. З свого боку маємо впевненість, да, що ми обов'язково здолаємо ворога. Зараз наш підрозділ виконує бойові, бойові завдання вже на Запорізькому напрямку, там, де я ось півтора місяці назад отримав поранення. Вас знову ж таки, випускники, вітаю з закінченням школи. Хочу вас запевнити, що майбутнє у вас буде. Ворога ми сюди не пустимо, і ви будете мати мирне небо над головою і жити щасливо.
Випускники розповіли про свої мрії та станцювали танець вдячності.
Я мрію про можливість бути щасливим, попри всі негаразди.
А я мрію про країну без страху, де ніхто не озирається наїжачений, очікуючи нападу сусідів.
Люди ходять вільно та дихають вільно в мегаполісі і маленькому селищі.
Це була зворушлива мить, кажуть батьки випускників, та не приховують, що переймаються за майбутнє дітей.
Тривога, бо на вулиці війна є. У мене старший син загинув на війні. І що буде сьогодні, ми ніхто не знає. Е, мій син планує бути військовим, тільки ну, не зразу бути військовим. Він піде спочатку в один навчальний заклад, від, відівчиться там, а потім е, прийде в військову кафедру і піде по стопам свого брата.
Дуже швидко е, проходять роки. Здається, ось ну, нещодавно була маленька дівчинка така, а роки пройшли і вже Велика стала доросла, така дівчинка, яку треба відпускати. Важко.
На майбутнє переїхати до Львова та поступити на факультет міжнародних відносин.
Переймаємося і турбуємося за новий етап життя, не розуміючи, який він буде, як складеться.
тридцять першого травня останній дзвоник в ліцеї номер три пролунав для десятих та одинадцятих класів, а для інших учнів свято організують шостого червня.